Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. По милості Божої, браття і сестри, ми сьогодні з вами звершили четверту частину великого покаянного канону преподобного Андрея Критського. Непомітно пройшли ось ці чотири дні, так само, як і все наше життя проходить як сон. Тому що, як говорить святий апостол Іаков у своєму соборному посланні, що життя наше, як пара, яка являється на короткий час, але з плином часу воно проходить і ми не можемо його повернути. Так само і непомітно, швидко і занадто швидко пройшли ось ці чотири дні, коли ми з вами, слухаючи канон преподобного Андрея Критського, бачили різні історії святих людей Божих, які через покаяння змінили своє життя. Починаючи із праотця Адама і закінчуючи пришестям у цей світ Господа нашого Ісуса Христа, коли завдяки Його божественної проповіді люди, митарі, грішники, блудниці змінювали своє життя, преподобний Андрей Критський висловлює бажання своєї душі показати велику щедрість і милість нашого Господа Ісуса Христа. Якщо ми з вами були уважними, якщо ми з вами знаємо досконало священне Писання, особливо Писання Старого Завіту, то ми чули сьогодні під час читання канону на сьомій пісні наступні слова: «Исчезоша дни мои, яко соние восстающего, тем же, яко Езекия, слезю на ложе мое, приложися лето живота моего, но кий Исаия предстанет ти душе, аще не всех Бог». Тобто, браття і сестри, цими словами подвижник Христової Церкви Андрей Критський уподібнює життя до того сну, коли людина прокидається і не може його повернути. Сон пройшов, а людина далі живе, живе своїми різними турботами, живе своїми планами, живе тим, щоб усю надію свою покладати лише на Господа. Тем же, яко Єзекія, слезю на ложе моє. Хто такий, браття і сестри, Єзекія? Коли ми з вами читаємо четверту книгу Царств або книгу пророка Ісаїї, то ми бачимо, що це дуже надзвичайно велика постать в історії юдейського народу.
Це цар, який був нащадком нечестивого царя Ахаза, але, не дивлячись на нечестя свого батька, він жив зовсім протилежним життям. Якщо його батько закрив Єрусалимський храм, служив ідолам, заборонив звершувати чередні служіння у Єрусалимському храмі, то навпаки ось цей молодий, можна ще сказати, зовсім юний цар, тому що у двадцять п'ять років він вступив на царський престол. І вже на першому місяці свого царського служіння він відкриває Єрусалимський храм, щоб там левіти і священники звершували, звершували богослужіння. Він проводить релігійну реформу, він викорінює ідолослужіння, він забороняє поклоніння в рощах різним ідолам. Але найперше і найбільше, що він зробив після царя Соломона, він установив звершувати надзвичайно великою пишністю Пасху Господню. Згадування ось тої події, коли Ізраїль вийшов із єгипетського полону. Від часів царя Соломона до царя Єзекії з такою пишністю, з такою величністю, з таким благоговінням це свято не звершувалося. І ось усі ізраїльтяни із юдейського і ізраїльського царства прийшли на звершення ось цього пасхального богослужіння. Саме ось цей приклад, браття і сестри, він надихнув ось цих правовірних іудеїв, які пізніше повернулися у свої домівки, також і там викорінити ось це нечестя ідолопоклонства. Цар Єзекія, він завжди всю надію свою покладав на Господа, тому що коли на двадцять дев'ятому році його царювання асирійський цар Сеннахирім підступав до міста Єрусалиму, то цар Єзекія всю свою надію возложив на Господа, ні на зброю, ні на мечі. Він не радився із воєначальниками, але усю свою надію він виложив у Єрусалимському храмі перед жертовником для свого царя і Господа. Нашестя Сеннахиріма це була як чума, тому що на своєму шляху він завойовував усі країни, нічого не залишав живим, усі міста спалював, а з тих народів, які були ним завойовані, він сміявся, тому що він пізніше написав листа царю Єзекії, де він пише, що усі народи покладалися на своїх язичницьких богів, а ти на яку надію, а ти на кого покладаєшся, на кого ти покладаєш свою надію? І ще цим ти зваблюєш свій іудейський народ.
Цар Єзекія, не роздумуючи, узявши ось цей лист, де були написані богохульні слова проти живого Бога, він пішов в Єрусалимський храм, ставши на коліна, перед лицем Господа прочитав ось ці всі беззаконні слова, які були адресовані царю Єзекії і всьому юдейському народу. І ось тільки вийшов із храму, назустріч іде йому святий пророк Ісая і говорить, що Господь почув молитву твою. Наскільки, браті і сестри, повинно мати дерзновіння людина, щоб так швидко отримувати відповідь від Господа? Іноді ми з вами стараємося молитися, просимо, благаємо Господа, але видно, що у нас немає такої довіри, яка була у царя Єзекії. Цар Єзекія з самого отрочеського свого віку довіряв Господу. І ось саме у цій скруті, коли завойовник прийшов розрушити місто Єрусалим, він ні з ким не радився, але пішов і всю надію свою поклав до Господа. І саме у ту ніч ангел Господній прийшов у войовничий стан царя Сенахиріма і поразив сто вісімдесят тисяч ось цих завойовників. Чому цар Єзекія не радився ні з ким із людей? Тому що він розумів, що сили його неспроможні перемогти ось це велике нашестя. Так само, браття і сестри, і в нашому житті, коли ось цей духовний Сенахирім, диявол, ворог роду людського, намагається потоптати наше життя, намагається роздерти нашу душу, ми повинні завжди звертатися до Господа. Лише Бог сильний перемогти ось цього людину-ненависника. Замість того, щоб воздати подяку Богу, Єзекія впадає у гордість. Йому люди приносять багато сокровищ, він став про себе дуже великої думки, і Господь посилає йому для випробовування, для зцілення його душі тяжку хворобу. Знову приходить до нього пророк Ісая і говорить, що ти захворів смертельно. Почувши такі слова, цар Єзекія, він відвернувся від людей, своє лице навернув до стіни і ось там гірко-гірко плакав. Він зрозумів свій неправдивий вчинок, що він оказався неблагодарний перед лицем Господа. І ось лише коли пророк Ісая навіть не встиг покинути подвір'я царського, знову був голос до пророка Ісаї, де Господь говорить до нього, каже, що піди і скажи царю Єзекії, що я почув його моління, я побачив його сльози. І ось знову вертається святий пророк Ісая і говорить, що Господь почув твою молитву, Господь побачив твої сльози, і тобі ще повернуться п'ятнадцять років життя.
У підтвердження цього було те, що тінь, яка постійно сходила по ступеням Ахазовим, вона повернулася на п'ятнадцять ступенів. Ось так, браття і сестри, Господь через природні явища, Господь через голос пророка розм'якчив серце царя Єзекії, тому що Єзекія молився наступними словами, що «Господи, пом'яни ті дні, коли я право ходив перед Тобою». Ось так на прикладі царя Єзекії, браття і сестри, ми бачимо, як покаяння може змінити хід всієї історії, як покаяння може відвести велике військо завойовників, як покаяння може повністю змінити серце, думки і все життя людини, яка звертається до нього в покаянні. Святий пророк Іоїль говорить, що роздеріть серця ваші, а не одежі, тому що ми знаємо, що у Старому Завіті, коли юдеї сокрушалися, в них був звичай роздирати свої одежі і посипати голову свою попілом. Але пророк Іоїль говорить, що роздеріть серця ваші. Тобто, браття і сестри, так само і ми повинні прислухатися до цих слів. Ми повинні, подібно царю Єзекії, відкрити двері свого серця для покаяння. Покаяння, воно робить із неможливого можливе, тому що, браття і сестри, той, хто познав плід покаяння, як говорить преподобний Єфрем Сірін, великий учитель покаяння, що неможливо, щоб людина, яка один раз познала покаяння, більше від нього відверталася, тому що нерозумним буде той, хто бере світильник і йде споглядати світ, коли вже зійшло сонце. Нерозумний той, хто, бачачи перед собою живе джерело, біжить своє, бере своє почерпало і біжить, щоб набрати непридатної води для пиття у далекому озері. І нерозумний той, хто, сидячи біля великої купи пшениці, буде сидіти біля полови. Ось так, браття і сестри, великий учитель покаяння, преподобний Єфрем Сирін, говорить, що той, хто познав ось це покаяння, він більше ніколи не буде від нього відвертатися. Цар Єзекія повернув своє лице до стіни, але святитель Кирил Єрусалимський говорить, що для Бога, коли людина звертається до нього, немає ніяких стін, тому що Бог дивиться на думки, на розум, Бог дивиться на помисли людини. Тому, бачачи перед собою у ці святі спасительні дні Великого посту великі взірці покаяння, будемо і ми, подібно Царю Єзекії проливати свої сльози покаяння. І дійсно, якщо ми будемо щирим серцем звертатися до Господа, Господь почує нашу молитву, Господь вислухає наше благання. Господь побачить наші сльози, і коли настане час страшного суду, і ми перестанемо перед Господом, тоді, як написано в Откровенні Іоанна Богослова, Бог витре всяку сльозу із очей своїх, свого народу. Амінь.